Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, свята неділя, вечірня служба, хто мав змогу і бажання, прийшов, переступив поріг церкви, щоб тут з нами спільно помолитися. Погода на дворі, як бачите, стоїть гарна, немає снігів великих, ані морозів, сухо, але все одно чувайте, коли йдете, повертайтеся додому, тому що на дворі ще темрява, темна ніч, і ще так буде тривати довший час. Євангелист Лука. Кожного разу євангелисти подають до нашої уваги різні історії, різні розповіді, котрі вже здавало би ся так з пам'яті ми знаємо, хто є таким практикуючим християнином, бо не раз чули це, але кожного разу можемо і знаходимо щось для себе. Тут мова йде про одного чоловіка, про одного юнака, котрий чув про Ісуса і тут шукав такої нагоди, щоб десь з ним зустрітися ближче, з ним поспілкуватися.
Його почути, може і отримати якісь настанови від Христа. Та тут, дорогі браті і сестри, все повертається не так, як би бажав цей юнак. Спаситель вступає в розмову з ним і виявляється, що цей юнак був дуже багатим. Звичайно, в свої літа він не міг здобути і мати такі статки. Все це він успадкував. Ймовірно, від своїх батьків, як це часто буває, трапляється, але, як бачимо і знаємо, що не завжди діти чи онуки вміють тим добре правити, це розвивати, за це бути вдячними. Порою навіть якась стара хатина стає предметом чварів, роздорів, гніву, непорозумінь, кому це належиться, кому це прийде у спадок. А той пляц земельний, особливо як він десь біля міста чи в місті десь, то взагалі трапляються речі дуже, а дуже сумні, невеселі, котрі доводять навіть до трагізму в родинах. Ви про це, дорогі браті і сестри, самі чули, знаєте, незважаючи на те, що зараз така ситуація, такий стан в нашій державі надто складний, надто тривожний.
Не маємо такої певності багато людей в завтрашньому дні, ще інші стараються покинути, покидають край в пошуках якоїсь кращої долі. Але ще колись був Тарас Шевченко написав: нема другої України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати кращого добра. Дорогі браті і сестри, не можемо судити, осуджувати тих людей, котрі зробили такий крок, бо не знаємо, в яких обставинах вони опинилися і в яких обставинах ми можемо опинитися завтра. Наприклад, останні ті тривоги, ті напади, ті ракети, ті бомби, той нарід скоро рано в підземних переходах міста, діти на колясках, на візочках, накриті якимись ковдриками, коциками, в тих підземеллях ледь-ледь можна пройти, ледь можна просунутися. Вони зібрані тривогою за дітей, за себе. Слухають, коли це все скінчиться. Навіть таке місто, золотоглава наша столиця, Київ, зазнає страшних бомбардувань, знищень. Люди не знаходять для себе місця, тікають, неначе від якоїсь орди, щоб заховатися.
Тож, дорогі браті і сестри, в тих тяжких обставинах, перебуваючи, чуємо різні історії. Ось, наприклад, одна з теперішніх. Молодий хлопець, юнак, студент, приходить додому і заявляє мамі: я подав заяву, я буду переривати навчання, я хочу йти боронити край. Мама: син, та тебе ніхто ще зараз не рухає. Ти студент, ти маєш вчитися. Як казав Хмельницький, хто оре, нехай оре, а хто тримає шаблю при боці, нехай боронить свій край. Сьогодні твій обов'язок вчитися. Нічого не допомагало. Все, ані слова батька, ані слова матері. І тут один такий випадок. Привезли, як це зараз трапляється, зі сходу, з фронту, одного молодого чоловіка, їхнього недалекого сусіда, і мама каже до нього: сину, підеш зі мною сьогодні на похорон. Той згодився, пішов з мамою, побачив, як зустрічають ту похоронну процесію, як дарить, хлянчить, як горять лампадки по хідниках, як всі зупиняються, як віддають останню шану, як умліває мама, дружина, діти маленькі.
Вся родина, всі друзі його, всі сусіди, навіть всі однокласники, котрі знали його за життя, прийшли, щоб з ним попрощатися. І каже мама, від самого початку до церкви, на цвинтар, а на цвинтар нас далеко йти. Я всюди, каже, ходи, ходи, ходи за мною. Він йшов слухняно, бачив, як мама не притомніла, як побивалася жінка, як ще до кінця не розуміли діти, що сталося, що трапилося. Тоді повернулися, каже, з цвинтару назад. Ну що, сину, повертаєш до науки, забереш ту заяву, чи так і будеш стояти на своєму? Хочеш, щоб і мама так само твоя таке горе переживала? Каже, змінився. Ні, я завтра піду, я заберу. Бабу, я тебе послухаю, я всіх вас послухаю. Так порою, дорогі браті і сестри, не маємо права боронити ні дітям, ні внукам. Якщо якийсь похорон, нехай йдуть, нехай бачать, нехай моляться, нехай будуть в тій похоронній процесії, щоб вони знали, розуміли, яка велика ціна тої боротьби. Адже війни розв'язують правителі, а всі біди, хвороби, нещастя Тягарі, зруйновані людські долі, понищені родини, все це переживає і терпить простий народ. Ви це бачите, ви є цьому свідками. І тому, коли я дивлюся кожного разу, скільки то імен є вписано за воїна такого, за раненого такого, за того, що в полоні, за того, що безвісті пропав. І багато, багато, багато інших. То, дорогі браті і сестри, я ще раз хочу пригадати в своїй пам'яті і залишити для вашої уваги. Багато з-поміж вас знали і пам'ятали і слухали такого старця і сповідника віри, яким був митрополит Володимир Стернюк. І отже, коли стався в 91-му році так званий путч, переворот кремлівський, десь кілька днів минуло, я був у нього. Я з ним спілкувався, мав коротку розмову. Звичайно, цей чоловік, котрий багато бачив, багато перейшов, багато пережив, і табори сталінські, сказав: «Отче, якщо Бог нам не допоможе, то ми пропали». І ласка, і сила, і поміч Божа чуває над нашим народом. Бо багато-багато тих свіжих могил, розкиданих по всій нашій землі, У всьому нашому краї і далеко за його межами. Тому, дорогі браті і сестри, молімося, щоб сила, ласка і поміч Божа, заступництво Пресвятої Богородиці не опускали нас в найтяжчих хвилинах нашого життя. Амінь. Христос.